Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з, мабуть, найдивніших і найстрашніших п'єс ХХ століття. Це «Носороги» Ежена Йонеско. Знаєте, це та історія, що починається як якийсь дикий абсурд, а от закінчується дуже моторошним попередженням для всіх нас.
Ну що ж, давайте просто на секунду це уявимо. От серйозно, одного ранку сусіди, друзі, колеги, всі, хто є навколо, раптом починають перетворюватися на величезних ревучих носорогів. Звучить божевільно, правда? Але саме це дике питання ставить Йонеско, щоб затягнути нас у самісіньку суть людської природи.
Отже, з чого все починається? А починається все в такому, знаєте, абсолютно звичайному, ну просто до нудоти звичайному європейському містечку. Серйозно, це могло бути будь-де. І саме ця буденність, ця сірість і робить те, що станеться далі, набагато, набагато страшнішим.
І тут, бац, просто посеред дня вулицями проноситься носоріг. Здавалося б, час панікувати, так, але ні. Найцікавіше – це реакція людей. Замість того, щоб кричати чи тікати, вони починають сперечатися. Азійський це носоріг чи африканський, у нього один ріг чи два. Тобто реальна загроза просто ігнорується заради якихось дрібнязкових безглуздих деталей. І це, знаєте, такий перший тривожний дзвіночок про те, як ми всі любимо уникати незручної правди.
І от на сцені з'являються два головні персонажі, і вони, ну, просто як день і ніч. З одного боку Беранже. Він такий трохи розгублений, невпевнений, може, забагато випиває, ну, точно не людина року. А з іншого боку, його друг Жан. О, Жан – це просто взірець, дисциплінований, впевнений, завжди знає, як правильно і, звісно ж, не забуває постійно повчати Беранже. Запам'ятаємо цей контраст, бо він тут ключовий.
Але знаєте, ця історія про носорогів, вона ж не з повітря взялася. Щоб зрозуміти, про що насправді йдеться, треба копнути трохи глибше, в реальну історію, яка надихнула Йонеско, бо це, повірте, зовсім не казочка.
П'єса написана в 1959-му, але її коріння, воно значно глибше, у 30-х і 40-х. Йонеско ж на власні очі бачив у Румунії щось страшне. Він бачив, як його друзі, розумні, освічені люди, інтелектуали, один за одним раптом починали підтримувати фашизм. Уявляєте? Люди, які вчора цитували філософів, сьогодні марширували за жорсткою ідеологією. І «Носороги» – це, по суті, його крик, його спроба якось осмислити, як це взагалі можливо.
І ось чому ця п'єса – це класичний театр абсурду. Важливо розуміти, цей весь сюрреалізм, ця нелогічність – це не просто для того, щоб нас розважити чи шокувати. Ні. Для Йонеско абсурд – це інструмент. Це ніби криве зеркало, яке показує, наскільки божевільним і страшним може бути світ, коли ціле суспільство просто бере і добровільно відмовляється від розуму.
Ну добре, давайте тепер розберемося з самою цією хворобою. Назвімо її риноцерит, бо треба розуміти, що це не просто про те, як у людей ростуть роги і товстіє шкіри. Ні-ні-ні, це метафора. Метафора морального розкладу, який поширюється, наче справжня епідемія.
Давайте подивимось, як це відбувається крок за кроком. Перший етап – раціоналізація. Люди починають шукати виправдання. Кажуть, ну, може, в цьому щось є, але ж подивіться, які вони сильні. Потім агресія. І тут найкращий приклад – це наш мораліст Жан. Пам'ятаєте його? Той, хто так палко говорив про принципи, раптом стає злим, нетерпимим, жорстоким, його шкіра зеленіє, голос стає тваринним. І найстрашніше, його залізна логіка та мораль не врятували його. Навпаки, вони допомогли йому виправдати своє перетворення. А фінал? Фінал – це повна дегуманізація, коли від людини не лишається нічого, крім частини ревучого стада.
І ось тут настає наймоторошніший момент. Те, що спочатку було шоком, потроху стає нормою. Більшість раптом починає бачити в носорогах не потвор, а силу, енергію, навіть майбутнє. А бути людиною – ну, це якось старомодно, слабо. І тиск натовпу, тиск більшості стає таким, що йому майже неможливо протистояти.
Але в цьому світі, що буквально розвалюється на шматки, залишається хтось один, одна людина. І це, як не дивно, наш невдаха Беранже. І отут починається найцікавіший парадокс. Його слабкості раптом стають його головною силою.
І ось вона, головна думка Йонеско, яка просто ламає всі стереотипи про героя. Беранже ж не сильний, не впевнений у собі, але саме його сумніви, його постійна невпевненість – це і є його броня. Жан був на 100% упевнений у своїй правоті, і він упав першим. А Беранже, він сумнівається в усьому, і тому він здатний поставити під сумнів і цю нову носорожу правду. Виходить, що його тривога – це не слабкість, це ознака живої совісті. У світі, де ідеологія вимагає сліпої віри, здатність сказати «а я не впевнений» стає найпотужнішим актом спротиву.
І коли здається, що гірше бути не може, самотність Беранже стає абсолютною. Тому що, здається, навіть Дезі. Жінка, яку він кохає, символ надії. Вона просто каже йому: ну слухай, треба бути реалістами, наше життя вдвох неможливе, треба пристосовуватися. І вона йде, вона обирає тепле, спокійне, безпечне життя в стаді і залишає його одного, одного проти цілого світу носорогів.
І ось він, фінал. У цілковитій ізоляції Беранже дивиться у дзеркало і бачить, як йому самому важко залишатись людиною, як він починає сумніватися. Але саме в цей момент він робить свій вибір.
Його крик «Я не здамся» – це ж не про фізичну силу, це про щось значно більше. Це акт чистого морального опору. Це заява, що бути людиною – це свідомий вибір, вибір, який треба робити знову і знову, навіть коли ти залишився останнім. Знаєте, можна було б сказати, ну, це все історія про фашизм, про 40-ві роки. Але ні, «Носороги» – це дзеркало. І якщо подивитися в нього сьогодні, те, що ми там побачимо, може виявитись до болю знайомим і актуальним.
Давайте просто пройдемося по пунктах. Все починається з пропаганди, яка створює нову реальність, нову норму. Потім іде дегуманізація інших, коли опонентів перетворюють на ворогів, яких навіть не треба слухати. Поступово агресія і насильство стають чимось нормальним, навіть необхідним. Додамо сюди шалений соціальний тиск, страх бути білою вороною, страх залишитися самому. І вишенька на торті – байдужість, коли мовчання стає формою згоди. П'єса Йонеско – це, по суті, вічне попередження про те, як легко і непомітно ціле суспільство може покрокувати у прірву, виправдовуючи це логікою і силою.
І в кінці п'єса не дає нам жодної простої відповіді. Вона залишає нас з питанням. Йонеско не каже, що робити. Він просто змушує подивитися навколо. І, що ще важливіше, зазирнути всередину себе і запитати, а де та межа, за якою починається сліпий конформізм, і що треба зробити, щоб одного ранку не прокинутися носорогом.